Ви половинкам дивитеся в очі, даруєте щоранку почуття, сумуєте без неї серед ночі, як розлучає інколи життя. Бажаєте, щоб ніжно доторкатись таємних струн близької вам душі? Стараєтеся посміхатись, не зриватись, щоб гнів сліди по собі не лишив. А здатні ви якось без сварки жити, проблеми подолати, якщо є, їх за столом тихенько обсудити, перше побачення згадати двом своє, коли і де був перший поцілунок, коли запульсувала в жилах кров, а який був найкращий подарунок? Можливо, він із назвою «Любов»?
А ми удвох діждали свою осінь, але у душах досі ще весна.
А часто поміж вами так буває, щоби серця забились унісон? Чи цього з вас ніхто не відчуває і не бере закоханість в полон? Ну, а гординя, друзі, теж буває.
Хоч ходим зараз по холодних росах,
Здається вам, що тільки ви праві, і непомітно почуття згасає, і ваш човен опиняється на дні.
закралася волосся сивина.
Я впевнена, що є таких багато, котрим знайомі дуже ці слова, які в сім'ї не здатні пробачати, вважають, що не їхня тут вина.
Хоч ходим зараз по холодних росах, і закралася волосся сивина.
Шкода, шкода, що є такі між нами, в котрих любов в житті не головне.
Та ми від цього зовсім не страдаєм, розтоплюєм коханням своїм лід.
Ніколи не любили до безтями, тому кохання всіх їх омене.
Одне одного любим й поважаєм, і відправляємося ввечері в політ. Одне одного любим й поважаєм, і відправляємося ввечері в політ.